Ну, я би сказав так, що питання до влади, звісно, є, але питання в іншому, що під час повномасштабної війни провести повноцінні вибори, ну, на мій погляд, неможливо. Тобто це буде, скоріш за все, фікція певною мірою, технічна, бо, ну, по-перше, величезна кількість наших співгромадян фізично не зможе проголосувати через те, що вони за кордоном, через те, що вони воюють. Але е, ключове питання, якщо ми говоримо про ротацію, то ті, ті, на кого було б варто замінити, вони знаходяться зараз або на фронті, або волонтерять, ну, тобто їм буде не до виборів. Тому ми по факту будемо вибирати з діючої влади, ну і тих старих політиків, які, яким нема що робити, а є час займатися виборами. Я не бачу, яким чином це може сприяти нашій перемозі, в жодному разі. Я бачу певні ризики, да, бо процес виборів – це все одно процес певної, ну, момент певної нестабільності, це може бути використано нашими ворогами. Але, зрештою, яким чином вибори Зеленського з Зеленського можуть змінити ситуацію на краще, я не бачу.